Хто ви перешкоджати, ваша ви діяльність.
Вас роблять роботу там, де хотіли робити, такі питання.
Ви ж собі здійснюєте, ніхто вам не перешкоджає здійснювати слідчі дії.
Відповідальність несе слідчий.
Та пропустіть, будь ласка, народного депутата, ну ви що?
Іди. Я перепрошую, що ви? Ви що, взагалі офігіли?
Що це?
Ви мені розказуєте, що
Народний депутат, його вон приймальня.
Даний, але
я перепрошую, прізвище.
моє прізвище Ясінський, звати Михайло Ярославович.
Дуже приємно. Ви що перешкоджаєте народному депутату виконувати свою роботу?
На даний момент проводиться слідча дія.
Зайти на...
Є старший групи, він зараз вам пояснює, чому, що і до чого.
Я дуже радий. Ну нехай підійде, а де ваш старший група? Хто у вас тут самий старший?
Покличте, будь ласка, слідчого.
Що за підприємство саме знаходиться в кабінеті?
Я, по-перше, ніде не побачив тут, що ваш десь на підприємстві був ваш кабінет.
Ви зірвали.
Я це повідомив, це до речі.
Я перепрошую, а зараз проводиться обшук тут на підприємстві по кримінальній справі, на підставі ухвали слідчого судді.
На підставі чого? Покажіть, будь ласка, де?
Є ухвала оголошена представнику, я не зобов'язаний вам її пред'являти.
Я знімаю, я помічник народного депутата, що я не маю права народного депутата.
Ви зобов'язані ви зобов'язані її пред'явити, по-перше.
Ні, я перепрошую, не мішайте проводити слідчі дії. Будь ласка.
Я не заважаю проводити слідчі дії. На якій підставі тут перебуває?
Ми перебуваємо тут на підставі ухвали слідчого судді про проведення обшуку.
Покажіть документ. Покажіть ухвалу.
Ухвала була пред'явлена представнику підприємства.
Покажіть ухвалу.
Є ухвала в матеріалах справи. Я не зобов'язаний вам її пред'являти. Будь ласка, ви не мішайте, бо ми зараз викличемо прокуратуру, ми зараз викликаємо.
Ви викликайте прізвище ваше.
Будь ласка, яка різниця? Зараз я по-перше, покажіть, будь ласка, я навіть не знаю вас.
Яке різниця? Прізвище представте. Я представився, ви не представилися.
Покажіть мені, будь ласка, корочку, хто ви є, що ви є.
Народний депутат України Михайло Головко.
Хорошо. Народний депутат України, Головко, хорошо.
Так. Ви представилися.
Я є начальник слідчого відділення, підполковник Цимбалюк. Зараз, дай мені барсетку.
Ви що, родич? Цимбалюка.
Ну то яка різниця, родич, може і родич. Думаю, що різниці нема.
Полковник податкової міліції Петро Анатолійович.
Так. Все.
Не все.
Нам можна, може прийти чоловік в свою приймальню?
Я не бачу
Перескажіть.
постанови ухвалу.
На якій підставі я зобов'язаний вам надавати ухвалу слідчого судді? Ми вручили, у нас зараз йде слідча дія по кримінальному провадженню. Ви перешкоджаєте мені виконувати свої функціональні обов'язки, які передбачені КПК.
Я перешкоджаю в чому? Чому я перешкоджаю? Чому я перешкоджаю?
Ви мішаєте проводити обшук.
Ви перешкоджаєте мені потрапити в приміщення, блокуєте.
Ні, приміщення тут є підприємство «Мрія Центр». Ніде тут не зазначено, що це є ваша тут.
Ви просто тут банально хочете порушити всі закони при.
Ну, є ухвала слідчого судді обов'язкова для виконання.
Перепрошую.
Я її виконую.
Ну ви її мені не продемонстрували вашу ухвалу.
Я її виконую.
Ви собі її сховали, там розказуєте, що вона у вас є. Ви покажіть її.
Будь ласка,
Продемонструйте, що у вас є ухвала, якщо вона є.
пан юрист, якому оголошено.
А чого ви рвете? Чого ви мене вириваєте?
Ви маєте ухвалу.
Я даю народному Я не
Ухвалу нашу її рвете.
Ну.
рву, ви мене хотіли забрати.
Вручив, ну, то ви її щось там мали.
Є ухвала, да, зараз ознайомимося.
Маш принесли нашу її рвете.
Так я ж не рву, я ж рвав.
Ні, ну що ти починаєте, помічник такого чоловіка серйозно, що ну, не пасує нам такій серйозній людині таке робити.
Я рвав, я ж від вас забирав. Ну.
Правильно?
Я ж не рвав її.
Ми всі дорослі наші слідчі, так в такому вигляді читають. Пом'ято.
То на що ви виривали? Я хотів віддати.
Ні, то ви щось там.
Щось такого два слова сказати. Ну, що, нам перешкоджають проводення.
А чому слідчий доповідає слідчий?
Слідча дія. Ви не маєте права.
Самостійна процесуальна фігура, він комусь доповідає. Чому він доповідає?
Ну ви, якщо хочете поговорити на телефон, поговоріть, ну ніхто не вбивав.
Я не доповідаю, я викликаю наряд міліції, довожу, що мені перешкоджають виконувати мої функціональні обов'язки.
Зараз. Зараз я я
Хто вам перешкоджає?
Ви перешкоджаєте слідчим.
Я чого перешкоджаю?
Ми йдемо в приймальню.
Ви займайтеся собі своїми обов'язками. Я зайшов в приміщення,
А можна ухвалу?
Так ухвалу мені дали.
ви мені це. Ухвалу дали йому працівнику.
А хто він такий?
Помічник, адвокат прийшов.
Ні, так а взагалі до чого ви відношення тут маєте? Чоловіку оцей розписався.
Алло, доброго дня.
Цей чоловік був розписаний під ухвалу.
То начальник турбує відділення розслідування підполковник Цимбалюк з податкової міліції.
Давайте ухвалу, їдьте, мені, будь ласка. Ні.
Ми знаходимося в селі Васильківці Гусятинського району. Проводимо обшук у кримінальному провадженні, під час якого нам... Алло! Під час якого нам перешкоджають виконувати слідчі дії. Прошу вас, будь ласка, викликати наряд міліції. Село Васильківці, група компанії «Мрія», центр. Це попри трасу. «Мрія» центр. Ми проводимо обшук. Так, оголосивши обшук.
Так.
Де слідчий? Хай йде до нас.
Ви зірвали.
Пане адвокат, пане.
Я зайшов.
Так, короче, що серйозно кажи мені. Там що?
Перешкоджаєте гроші, блядь, ви що?
Ви зайшли сюди без нічого.
Ви зайшли без нічого. А мої
Це не ваше шановний, у нас є зазняти.
документи, це звернення громадських.
Можна, ми глянемо ваші документи.
Ви не будьте мої документи.
Тримаємо.
Ви не маєте права народного депутата, ні майно, ні до нього взагалі.
А ми вас
А де помічник народного?
Ну то пропустіть, ви що перешкоджаєте мені?
Як це так?
Ви що, взагалі офігіли?
Що ви фігури? Ми не
Народного депутата випустили.
Ви що, ви перешкоджаєте народному депутату? Ви це розумієте? Це пряме порушення закону.
Ви виносите Ви зайшли сюди без нічого, ви зайшли сюди без нічого.
Це мої документи, це мої громадські звернення людей. Я прошу відійти швиденько. Один відійшов.
Алло, Павло Петрович.
А ну відійшов сюди.
То є цей депутат міської ради Мирона Ракета, і нашого
Та народний депутат, що ви робите?
Кидають і камера, куча документів повиривають слідчі. Ми знімаємо сметану.